Сьогодні у випуску. Режим підвищеної готовності. Місто розробляє план дій. Життя врятувати може кожний, головне знати як. Який він – ідеальний чоловік? Не секрет, що наразі в Україні напружена суспільно-політична ситуація. Додають паніки бойові дії, які ведуться на території нашої держави. Громадяни справедливо побоюються, аби конфлікт не вийшов за межі регіонів, де зараз проводиться антитерористична операція. Після чергової агресії бойовиків на сході країни наприкінці січня Кабінетом міністрів України був введений режим підвищеної готовності до надзвичайних ситуацій. Це не означає військовий стан, але необхідно перевірити здатність країни ефективно реагувати на надзвичайні ситуації, проводити масові евакуаційні заходи та забезпечити безпеку громадян. У зв'язку з цим на місцевих рівнях терміново були створені штаби з питань безпеки громадян України та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури міста. У Вишневому місцевий штаб очолив перший заступник міського голови Дмитро Василець.
У нас за подписью міського головы создан штаб, главная задача которого — это взять под особый контроль вопросы обеспечения жизнедеятельности города, защиты систем жизнедеятельности и разработка тех мероприятий, которые бы в случае, упаси бог, по дереву постучим, возникновения военных действий могли бы повысить возможности для обеспечения защиты граждан.
Першочергово представники штабу піклуються про захист міських резервуарів з водою. Також під особливим контролем будуть мережі комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго». У разі необхідності під захист потраплять комунальні підприємства, які повинні забезпечувати життєдіяльність міста, а також об'єкти соціальної інфраструктури.
В общем-то, мы не хотим пока сильно афишировать подобные действия, чтобы не создавать какое-то ощущение паники или, скажем так, паникерского настроения. Но все должны знать, что все, что необходимо и все, что в наших силах, в городе делается, вся система выстраивается разумно, продуманно, целенаправленно.
До штабу входять керівники комунальних підприємств міста і тих організацій, які беруть участь у забезпеченні нормального життя містян, та обов'язково представники медичної галузі. Також міська влада співпрацює з представниками Міністерства надзвичайних ситуацій. Штаби обласних та районних рівнів розробляють плани заходів щодо попередження надзвичайних ситуацій та інформування населення. Зокрема, 12 лютого з 13:45 до 15:00 проводилася комплексна технічна перевірка регіональної системи оповіщення з практичним запуском стійок централізованого виклику і електросирен, подача сигналу «Увага всім» та включення радіотрансляційної мережі і передача мовного повідомлення. Звертаємо увагу містян.
Якщо ви чуєте сирени чи інші звуки, які попереджають про небезпеку, не треба впадати в паніку. По-перше, це навчальна тривога. По-друге, уважно виконуйте вказівки інструкторів та не створюйте черг і хаосу. Найголовніше – знати, чим ви зможете допомогти у разі виникнення реальної загрози. Керівництво міста робить все можливе, аби зберегти життя містян та забезпечити нормальне функціонування систем життєдіяльності. Останнім часом все гостріше постає проблема заощадження природного газу та широкого впровадження сучасних технологій енергозбереження та енергоефективності. Одним із варіантів є термомодернізація системи виробництва, транспортування та використання тепла, головним чином у житловому фонді. Нещодавно Вишневе відвідала делегація з Польщі, яка за дорученням міського голови Іллі Дікова проводила енергоаудит виробництва і споживання теплової енергії. Очолював перевірку генеральний директор компанії «Техімпекс» Кшиштоф Следзінський. Як розповів підприємець, на початку 90-х років ХХ століття Польща переживала схожу ситуацію. Країну сколихнуло масове підвищення цін, в тому числі й на комунальні послуги. Саме тоді необхідно було шукати вихід зі скрутної ситуації та спроби заощадити кошти. Вихід знайшовся. Минуло близько 15 років, і Польща перетворилася на успішну європейську державу, яка охоче ділиться досвідом з сусідами. На останній сесії Вишневої міської ради Кшиштоф Следзінський доповів про результати енергоаудиту.
Мы сделали аудит вашего города и посчитали, сколько стоит термомодернизация ваших 100, у вас есть 152 здания на всех улицах. То цена, как мы посчитали, 46 миллионов евро. И я думаю, что есть шанс, чтобы наш банк мог войти в эту сферу и финансировать ваши проекты термомодернизации, я думаю, 80 или 85% стоимости.
Для польських колег даний досвід надзвичайно важливий, адже вони вперше впроваджують власні системи за кордоном. Незважаючи на те, що для проведення енергоаудиту компанію запрошують інші міста України, було обрано саме Вишневе. Кшиштоф Следзінський наголосив, що враховуючи системне підвищення вартості природного газу та відповідно комунальних послуг, необхідно терміново підвищувати енергоефективність будинків та систем теплопостачання.
Если мы окончим эту термомодернизацию и сделаем ее реально по нашим стандартам, нашими стройматериалами, по нашей технологии, мы готовы обучить ваших рабочих, ваших компаний, которые будут строить, будут помогать нам как субподрядчики, то если это все будет по нашим стандартам, то могу сказать так. Машинобудивников 15, это было наиниже эффективность 36% мы сэкономим газа, а на Проулок Лисни или Святошинска 37 или Святошинска 31, на этих зданиях мы получим 60% снижения газа.
Депутатський корпус ідея надзвичайно зацікавила, тому було вирішено провести ділову зустріч, аби пан Слідзінський детально розповів про майбутню модернізацію міста. За словами поляка, Вишневе не лише буде заощаджувати газ, а й стане ще привабливішим за рахунок суттєвої зміни зовнішнього вигляду фасадів будинків.
Изменяется абсолютно цвет города. Все города, все дома не серые, так с бетона и такие старые. Только, конечно, разные цвета, разные, но украшения города абсолютно, то тоже влияет на психику, особенно детей.
Зрозуміло, що це перші кроки. Багато питань доведеться вирішувати та вчитися передовому європейському досвіду. Але ці кроки потрібно робити, оскільки той, хто не йде вперед, залишається позаду.
Как бы доступ теплый, это имеет значение, что надо закрыть радиатор, если
Від своєчасного та правильного надання першої медичної допомоги залежить подальший стан здоров'я людини та її життя. Зараз, у неспокійний для країни час, особливо важливо згадати, як надавати першу домедичну допомогу в умовах бойових дій.
Во время боевых действий, как и вообще в быту, бывают травмы чаще ожоги. Это кровотечение, это сдавление, это контузии. Но коль случилась травма и кто-то заметил человека, который получил травму, то, естественно, надо ему оказать первую медицинскую помощь. И первое, что надо сделать, это, естественно, вызвать скорую помощь.
Валерій Лисий наголосив, діяти при кровотечі необхідно так: зажати судину та накласти джгут. Лікар також зазначив, якщо немає спеціалізованого джгута, можна користуватися підручними засобами – ремінь, хустка, краватка та інше. Отже, правила накладання джгута. Джгут накладають на 5-7 см вище верхнього краю рани, кінцівку піднімають вгору, джгут накладають поверх одягу або будь-якої м'якої прокладки – бинт, марля, хустка, складені в декілька шарів і загорнуті навколо кінцівки. Джгут накладають тільки до зупинки кровотечі. Під джгут необхідно покласти записку із зазначенням у ній точного часу накладання. Не можна закривати джгут одягом або бинтувати, він повинен бути на виду. У зимову пору року кінцівку з накладеним джгутом потрібно добре ізолювати від зовнішнього середовища, аби не відбулося відмороження. Джгут може здавлювати судини не більше 120 хвилин влітку і 90 хвилин взимку. При перевищенні зазначеного часу джгут потрібно розкрутити на 5-10 хвилин, міцно притиснути рану долоною через пов'язку. Ослаблення джгута необхідно повторювати кожні півгодини.
При використанні джгута або закрутки під них потрібно обов'язково покласти записку, де точно по годинах вказати час, коли вони були накладені, аби медичний працівник знав, скільки часу пройшло з моменту припинення кровотечі. Застосовувати джгут треба тільки в крайніх випадках. За наявності артеріальної кровотечі з великих магістральних судин стегна чи плеча. Переважну більшість кровотеч можна зупинити повноцінною гнітючою пов'язкою. В зоні обстрілу потрібно максимально стислий час надавати першу медичну допомогу, аби поранений дожив до закінчення бою та приїзду швидкої. Тож потрібно пам'ятати про такі особливості. Якщо протягом 2 хвилин на пошкоджену артерію стегна не накладено джгут, поранений обов'язково загине від сильної крововтрати. Якщо протягом 30-40 хвилин на пошкоджені артерії плеча та передпліччя не накладено джгут, поранений може загинути від непоправної втрати крові. Якщо людина в стані коми протягом 5-6 хвилин не буде повернута на живіт, вона може загинути від западання язика і потрапляння блювотних мас у дихальні шляхи. Також потрібно знати, що час надання першої допомоги у тимчасовому укритті для підготовки пораненого до транспортування на наступний етап евакуації не повинен перевищувати 4 хвилин. З огляду на останні зміни у законодавчій базі Податкового кодексу України, деякі громадяни не розуміли, яким чином їх торкається те чи інше нововведення. В основному це люди літнього віку, які не мають можливості зайти в інтернет і дізнатися необхідну інформацію. Враховуючи численні прохання пенсіонерів, представники Пенсійного фонду Києво-Святошинського району провели зустріч, де відповіли на всі питання громади. Також необхідно проводити індексацію пенсій. На жаль, ветерани війни, люди з обмеженими можливостями не можуть дістатися центрального офісу в Києві. Тому представники Ради ветеранів Вишневого клопотали перед керівництвом району, аби провести дану зустріч саме у місті. Отже, здати документи на оформлення чи переоформлення пенсії можна у будь-якому відділенні пенсійного фонду в районі. Також у кожному населеному пункті є фахівець по забезпеченню військовослужбовців та деяких інших категорій громадян.
Якщо у вас є фізичні можливості доїхати, спілкуватися саме з спеціалістами, які займаються військовими пенсіонерами, то, будь ласка, Костянтинівська 9, приймальний день четвер, але якщо вам, скажімо, не підходить четвер, чи вам терміново щось треба з'ясувати в будь-який інший день, у нас завжди спеціалісти готові прийти на допомогу.
Важливим питанням є новий пенсійний податок, який посіяв паніку серед населення. Якщо пенсія більша, ніж 3654 гривні, оподаткуванню підлягає лише сума, яка перевищує вказану цифру. Податок складає 15% та 1,5% військового збору. Якщо пенсія менша, жодних податків людина не сплачує. Дана сума діє до грудня 2015 року, адже потім заплановане підвищення мінімальної заробітної плати, а разом з нею зміна пенсійної норми. Ірина Михайлівна надала відповідь щодо індексації пенсій, яка також хвилює громадян.
Право на індексацію вам повертається за 3 роки назад. Наприклад, якщо ви сьогодні звернулися, а не працювали попередні 3 роки, за 3 роки назад ви отримуєте цю всю індексацію. Тобто Це не значить, що якщо ви там 2 роки назад звільнились чи рік назад і вчасно не звернулись, то ви щось втратили. 3 роки у вас є для цього.
Це не нова процедура. Про індексацію відомо вже давно. Для її оформлення необхідна трудова книжка, заява пенсіонера і зобов'язання у п'ятиденний термін повідомити представників пенсійного фонду у разі повторного влаштування на роботу. Це дуже важливо, адже автоматично поставити індексацію неможливо. Якщо людина працює, з її заробітної плати вираховується відповідний пенсійний податок. Якщо не працює, і податку немає. Також документи на індексацію можна надіслати поштою, але у цьому випадку необхідно їх завірити нотаріально чи у пенсійному фонді за місцем проживання. У Вишневому комунальні служби користуються заслуженою повагою. Всі проблеми в місті вирішуються вчасно і ефективно, без довгої балаканини. Команда мера Іллі Дікова не один раз демонструвала свою добру працездатність і спроможність швидко вирішувати будь-яку проблему. Саме до міського голови звернулися активісти з гаражного кооперативу «Олімпієць» зі своїм болючим питанням. Під час січневої зливи територію кооперативу, який в народі називають ямою, залила дощова вода. Зумовлено це тим, що відвідна зливова каналізація, яка йде від села Софіївська Борщагівка через гаражі та ресторан «Райський Яр», засипана землею. Правління кооперативу емоційно та в категоричній формі звинуватило владу Вишневого, що при плануванні земельної ділянки вздовж дороги до Києва навпроти Райського Яру було засипано рівчачок в долині річки Нивка, який тривалий час слугував елементом безнапірної дощової каналізації від міста Вишневе в систему Софіївських ставків. До цієї системи було прокладено стік дощової води від гаражів крізь дорогу, і саме цей рівчак було засипано. Власник земельної ділянки вказував, що її межі розташовані більше ніж за 20 метрів від дороги. До руйнування рівчака він не має жодного відношення. Претензії власників гаражів були спрямовані саме до міського голови Вишневого. Варто зазначити, що мер і комунальні служби міста спочатку дуже здивувалися.
Из Олимпийца и Райского Яра они сделали выход сюда вот в Ярочек и выводили через нашу ливневку самотечную. Дальше вот отводились дождевые воды.
Під час розчищення однієї з ділянок природний яр для зливу води було випадково засипано, що призвело до збирання дощової води у гаражних кооперативах та їх затоплення. Разом з ними постраждала територія прилеглого закладу харчування. Але насправді цю ситуацію має вирішувати сусіднє село та кооперативи, які розташовані на земельних ділянках Софіївки. І прокласти врешті-решт зливову каналізацію, а не використовувати природний рівчак. Все одно рано чи пізно земельна ділянка буде зайнята. Незважаючи на зрозумілу позицію і те, що вище зазначені установи знаходяться на території Софіївської Борщагівки, обурені власники гаражів звернулися до міського голови Вишневого Іллі Дікова з проханням владнати ситуацію.
Головними аргументами були такі: кооперативами користуються в основному мешканці міста, а також влада міста вміє швидко та ефективно вирішувати проблеми. Ілля Діков негайно дав доручення міському водоканалу розчистити злив, аби дощова і тала вода витікали з гаражних кооперативів.
Это как будет сделано как временная мера, поскольку сейчас погода не позволяет принять более серьезные решения, а думаю, к весне мы должны принять и организовать там действительно нормальный, хороший водосток, безнапорной ливневой канализации. Мы там положим трубу, так, чтобы можно было засыпать и, в принципе, забыть за эту проблему, когда в качестве там участка ливневой канализации используется природный ярочек. В принципе, оно, конечно, удобно, но рано или поздно это должно было кончиться.
Якби комунальники вчасно не відреагували на ситуацію, весняні паводки могли б завдати величезної шкоди автомобілям. За словами голови гаражного кооперативу «Олімпієць» Сергія Крупника, там знаходиться 570 гаражів.
Якщо цю роботу, яку намітив Ілля Валерійович, значить, буде порядок. А він вже, считай, сьогодні вже 80% роботи зробив. Осталося кинути труби і все. Дякую, він уважно вислухав, прийняв до уваги, звісно, що трошки затримкою, через 2 дні зробить, але пройшло тиждень. Але робиться робота. Саме головне, що робота робиться. Не все можна зробити моментально.
Отже, наразі залишається чекати, поки розтане сніг і погодні умови будуть сприятливими для продовження благоустрою. Важливість депутатської справи важко переоцінити. Спілкування з виборцями, складання актів, вирішення нагальних для міста проблем. Представники народу у своїй діяльності відображають потреби людей. Ігор Гриньов вже 4 роки депутат Вишневої міської ради. За час депутатства чоловік окреслив для себе низку важливих питань. На перше місце Ігор Сергійович поставив дитячі майданчики.
Может быть, они везде нужны, я не спорю, но есть участки, где, допустим, находится больше пенсионеров, ну, районы, где старые застройки и так далее. Вот, не так много детей, а здесь, получается, очень много молодых семей.
За його сприянням у дворі між будинками 28 та 26 по вулиці Жовтневій були оновлені дитячі майданчики, які знаходилися в аварійному стані. Ігор Гриньов впевнений, що без акцентування уваги депутатів на тому чи іншому питанні деякі проблеми можуть пройти повз міську раду. Тому під час планування та утвердження бюджету на рік завжди наголошує на тому, що необхідно його виборцям. Ще один напрямок його діяльності, як і кожного депутата – спілкування з людьми.
Один из жильцов активно, ну, вот моего округа занимается вопросом Удобство перемещения инвалидов, например. То есть его волнуют вопросы наличия пандусов, там, подъезда ну, на колясках, например, к подъездам, всякие фиксаторы дверей и так далее. Вот. Ну, вообще, в основном это такие человеческие вопросы, которые касаются семей, там, оформления помощи и так далее.
Депутат зазначає, що в деяких випадках рішення виявляється досить просте. Зокрема, написати акт, аби людина могла отримати допомогу. Деякі ж проблеми потребують більшого. Коли справа доходить до нестачі пандусів на його дільниці чи до комунальних питань, він звертається до начальника ЖЕДу, а іноді виділяє власні кошти. На сьогодні ж найголовнішим напрямком його депутатської діяльності є забезпечення безпеки міста. У 2011 році Ігор Гриньов впровадив проект «Система відеоспостереження у Вишневому», який передбачав встановлення камер по всьому місту. Для здійснення цього задуму чоловік налагоджував зв'язки з органами міліції, співпрацював з дільничими та громадським формуванням спецзагін «Дельта».
Мы обсуждали, где какие основные там места, где должны быть эти камеры, для того, чтобы максимально эффективно охватывать город и, ну, бороться, скажем так, пресекать какие-то, может быть, преступления или, наоборот, раскрывать их, если они уже были совершены. Вообще весь проект там был более миллиона гривен стоимость.
Крім того, зі своєю ідеєю Ігор Сергійович звернувся до міської ради, депутатів. Всі деталі справи були обговорені і програма була прийнята. Також чоловік намагався залучити до цього проекту власників ринку, крамниць та кафе у Вишневому.
Говорили там и с рынком Вишневым, и с владельцами магазинов, и кафе. Со всеми понемножку, называется, но из вот именно той части предпринимателей пока ни одной камеры ничего установлено не было. Пока только были разговоры. Все вроде говорили: да-да-да, нам это интересно, мы хотим, потому что у нас там возле магазинов там или еще где-то собирается по вечерам там и драки могут быть, и все, что хочешь.
Через недостатнє фінансування проект реалізований був не в повному обсязі. Із запланованих 36 камер зараз працює лише дві. Війна на Донбасі, переселенці. Відлуння Революції Гідності згодом стало відчутне і у Вишневому. Люди приїжджали з різних куточків сходу у місто, починали винаймати житло. Деякі з них приїжджали з маленькими дітьми, яких необхідно було оформити у дитячі садочки. З такими проханнями до депутата прийшло 4 людини, а він, в свою чергу, намагався допомогти. Звертався до депутатів, зокрема до Оксани Олексієнко, яка й опікується цими питаннями. Розмовляв безпосередньо з завідуючими дитячих садочків.
Разговаривал с депутатами, разговаривал, допустим, с Оксаной Анатольевной, это наш депутат, которая курирует садики, вот, с заведующими садиков. То есть, ну, если у них есть возможность принять ребенка, значит, это так делались. Если они говорят, что нет мест, значит, Нет.
Раніше Ігор Гриньов переймався зовсім іншими клопотами, займався лише підприємницькою діяльністю. Для нього не на першому місці стояла робота і спілкування з друзями. Змінило ж все народження доньки. Саме тоді він зрозумів, в чому насправді полягає сенс життя, і зараз багато часу приділяє її вихованню та родині. Але не забуває чоловік і про себе. Відпочинок на рибальці чи гірськолижному курорті розслабляє і дарує йому заряд бодрості та урізноманітнює його життя. Існує думка, що бездоганних людей немає. Але ми всі так чи інакше прагнемо до ідеалу. І ще з юних років ми уявляємо, яким буде наш майбутній супутник життя. Його зовнішність, характер, навіть звички. Коли ж портрет майбутнього коханого чи коханої намальовано, починаємо шукати, кого ж прагнуть зустріти жінки – підкаблучника чи владного та рішучого, темпераментного чи спокійного, романтика чи реаліста. А представники сильної статі. Чи здогадуються вони про те, який чоловік здатен завоювати серце жінки? Так який же він, ідеальний чоловік у розумінні вишнівчан? Та чи співпадають вподобання жінок з уявленням чоловіків про себе? Про це ми вирішили дізнатися на вулицях міста.
Каким должен быть идеальный мужчина?
Таким, как и я, большим, красивым, с тоналкой, вот здесь видите, да.
Ага.
Сниматься в фильмах, целовать таких прекрасных девушек, как вы, и все будет нормально.
Ещё раз скажи.
Целеустремленным, сдержанным, знать, чего он хочет, наверное.
Ага.
И, ну, мужчина, в первую очередь, должен видеть свои цели, добиваться их, однозначно.
Мгм. А внешне?
А?
А внешне?
А внешне, ну, мужчина должен оставаться мужчиной всегда.
Мужчина.
О, чтобы работа хотя бы была. А то у нас такое время лентяи.
Ага, чтобы был, ага. Еще?
Еще, не знаю, целеустремленный.
Мгм.
Ну, думаю, этого достаточно. Много хотеть тоже вредно.
<chuckles> А внешне?
А внешне, а по-моему, это не очень-то и важно.
Прежде всего, девушка, как по мне, должна смотреть на молодого человека, на его цели, то есть какое будущее он ей предлагает, если, допустим, она ищет спутника жизни, это во-первых.
Мгм. Мгм.
Ну, то есть его цели, целеустремленность.
Мгм.
Потому что на самом-то деле, как бы, мы вам постоянно сказки рассказываем, то есть девушки больше, мне кажется, в сказки верят.
Мгм.
То есть, ну и это, мне кажется, самое главное, то есть, да.
Ага. А еще что? Во внешнем. Вот какой он должен быть внешне?
Внешне. Да не верю я во внешность, то, что они, да, то, что особо там мужчину по внешности выбирают.
Да?
Прежде всего, как по мне, девушки смотрят на то, что мужчина может ей дать. Вот это.
Мгм.
Такі критерії висувають до себе чоловіки. Чи співпадають їх уявлення з думкою жінок?
Каким должен быть идеальный мужчина, чтобы вам понравился?
Ой, то в мене вже є мій ідеальний чоловік.
Ну и какой он?
Який він? Ну, він добрий, щирий.
Да.
Ну, в принципі, не знаю, він щедрий ще.
Мгм. Щедрый, да?
Да, веселий. Ну, да, він в мене худий і високий.
Веселый.
Умный.
Мгм.
Ну, адекватный, вот то, что мы вкладываем в это понятие.
<laughs> Да. А внешне?
Без разницы. Без разницы, то есть главное внутренняя красота.
Ну, если человек хороший, как бы ведет себя адекватно.
Ага.
Честным, смелым, сильным, умным.
Мгм.
<laughs> Обязательно.
Да. А внешне? Внешность вообще важна для мужчины?
Ну, в принципе, не очень. Ну, может, высоким.
У меня идеального мужчины нету.
А вот качества, которыми должен обладать мужчина настоящий?
Ну, надежность.
Какое что?
А надежность, ответственность, щедрость, доброта.
Мгм.
Это то, что должно быть.
А внешность вообще важна?
Я думаю, нет.
Як бачимо, погляди вишнівчан і співпадають, і відрізняються. А єдиної думки про те, яким повинен бути ідеальний чоловік, не існує. Кожний обирає для себе. І головне, аби цей вибір був зроблений серцем. Збірна України вдало відкрила спортивний сезон, взявши участь у перших офіційних змаганнях року – відкритому континентальному кубку, який проходив у Болгарії. Спортсмени повернулися додому із золотом і двома срібними медалями. Варто зазначити, що золото отримала вишнівська дзюдоїстка Світлана Ярьомка. У столицю Болгарії наші спортсмени поїхали значним складом, найбільшим серед всіх команд-учасниць – 33 представника. Під керівництвом старших тренерів Віталія Дуброви для чоловічої команди та В'ячеслава Пилипенко для жінок. Найкращого результату досягли Світлана Ярьомка та Єлизавета Каланіна, які у вазі понад 78 кг вийшли у фінал і між собою вирішили долю першого і другого місця. Переможцем у цій сутичці стала більш досвідчена Світлана, яка за 19 секунд перемогла кременчужанку іпоном. Це перше золото дівчини у 2015 році. Минулого року вона брала участь у 7 турнірах, з яких отримала 6 призових місць. Наразі Світлана Ярьомка посідає четверту сходинку світового рейтингу дзюдоїстів.
Был огромный труд, огромные энергозатраты, травмы. Все это надо преодолеть. Много раз приходилось ей выступать с травмами. Ну, слава богу, мы как-то так справились.
Олімпійські ігри відбудуться у 2016 році. Імена спортсменів, які можуть поборотися за світову першість, будуть відомі лише у січні наступного року. До цього часу дівчині необхідно утримувати виборене місце. Сором'язлива Світлана вже 10 років присвячує своє життя спорту. За цей час вона виборола звання міжнародного майстра спорту з дзюдо, але кожного разу радіє перемозі, наче вперше.
Ну, впечатление, как всегда, хорошее, как после <laughs> любого выигрыша на любых соревнованиях, как бы. Ну, как, немножко есть усталость, но это нормальное явление. А в принципе, довольна результатом. Устаю, как бы, немного иногда есть морально, но находим какие-то разрядки, хобби, которые отвлекают нас от работы.
Наполегливий тренер не дозволяє чемпіонці довго відпочивати. Вже 19 лютого дівчина вирушає на міжнародний турнір серії Гран-прі у Дюссельдорфі. Ми щиро вітаємо Світлану з перемогою. Бажаємо отримати можливість взяти участь в Олімпійських іграх та вибороти омріяне перше місце.